Так, розпочнемо з вами урок математики. Спочатку з вами зробимо вправу ланцюжки. Спочатку Денис. 4 плюс 2.
4, 2,
6.
6. 6 плюс 2.
Ручку.
Воно в тебе лінійка є. Давай, считай.
8.
8. 8 мінус 4.
Мінус 4 буде 8.
Береш? Дивися, де? 8 мінус 4.
4.
4. 4 плюс 3.
2, 3, 4, 4.
1,
Плюс 3. Дивись. 4 плюс 3.
3,
Раз.
раз, два, три,
7.
7.
7.
7 мінус 2.
7 мінус 2, 1,
Мінус 2.
1, 5.
2, 5.
5. Так, Вова, тепер твоя черга. 10 плюс 2, Вова.
Давай. Дивися.
1, 2, 3, 10, мінус 1.
10.
Мінус
10 плюс 2.
2.
2, 1, 12.
Скільки?
12. 12 плюс 2.
Так, дивися сюди.
Та ні.
Закривай. Дивися. 12 плюс 2.
12 плюс 2. 1, 2, 14.
Правильно. Тепер 14 мінус 4.
1, 2, 3, 4, 5. 8.
Куди 5? 14 мінус 4.
Ну, повторяю.
1, 2, 1, 2,
Вова, 14.
1, 2, 3, 4. 10.
10. 10 плюс 3.
Дивися сюди.
1, 2, 3, 4.
Куди 4? 10 плюс 3. Ставимо пальчик на 10, додаємо 3.
13. Буду
13. 13 плюс 2
1, 2, 15.
15. Розумничка. Так, тепер давайте з вами перейдемо до зошита. У нас починається новий місяць, називається травень. Сьогодні 1 травня. Від попередньої роботи відступаємо 4 клітиночки вниз. На п'ятій клітиночці ставимо крапочку, посередині записуємо циферка 1, 1 травня.
Пиши.
Готово.
Я вчора записав.
Пиши.
1 травня.
Рівно сядь.
Деня, що це за пташка жовто-блакитна?
Я не пописать.
Суниця, рушниця.
Та що вона суниця? Вона синиця.
Синиця, рушниця.
Твоя синиса.
Суниця то ягідка, а це пташка. Синичка. Синичка, рушничка. Так, записали число.
Сейчас дописав.
Да.
Дописав, давай.
Так, і тепер з вами прописуємо рядочок із другого десятка непарні числа. 11, 13, 15, 17, 19. Пишемо каліграфічно, охайно, виводимо кожну циферку, кожна циферка в своїй клітиночці, не виходимо за клітинку. Так, а тепер ми з вами давайте пригадаємо, скільки хвилин в одній годині. Одна година дорівнює,
Дивися.
Дорівнює.
Одна
пригадайте, одна година дорівнює скільки хвилин?
Да, я посчитала.
60.
50 хвилин.
60 хвилин. А півгодини скільки дорівнює хвилин? Ціла година – це 60 хвилин, коли стрілочка робить повний оберт на циферблаті. А півгодини, коли робить половину, це скільки хвилин?
50.
Розділити на 2.
30 хвилин.
Скільки?
30 хвилин. Запишіть, будь ласка, нижче. Одна година дорівнює 60 хвилин, півгодини дорівнює 30 хвилин. Але не забудьте, що ми з вами скорочуємо ці слова. Записуємо одна година як один год дорівнює 60 хвилин. І півгодини дорівнює 30 хв. Не забувайте, що слово хвилини ми скорочуємо до перших букв ХВ. Запишіть, будь ласка.
Я всі.
Так, продовжуємо. Скажіть мені, будь ласка, скільки годин, Дініс, скільки годин показує перший годинничок? Пам'ятаємо, що синя стрілочка коротка показує на години, червона довга на хвилини.
2 години. 2 години.
2 години. Так, наступний годинничок. І скільки Вова показує годин?
12, 2 хвилини.
Як це? Другий годинничок, синя стрілочка на години, червона на хвилини. Скільки годин показує синя стрілочка?
Я не знаю.
Ну, чого ти не лазиш? Скільки годин?
Що я...
Скільки годин?
9.
9 годин. Так, Вова, скажи, 9 годин – це ранковий час чи обідній час?
Ранковий.
Ранковий, так, це ранковий час. Наступний день, а третій годинничок, скільки показує годин?
5 годин.
5 годин. Це ранковий час чи вечірній час?
Вечірній час.
5 годин ранку или 5 годин вечора. Як правильніше?
5 годин ранку.
Пускай буде 5 годин ранку. Наступний, Вова, подивись, будь ласка, уважно, скільки показує годин і скільки показує хвилин, бо там показує
4 хвилини.
4 години.
4 години.
4 години.
І скільки?
6 години.
Ні.
Ну, це ж хвилини. Ми ж з вами тільки що записували, що півгодинки – це 30 хвилин. Значить, скільки хвилин показує?
30 хвилин.
4 години
4 години
і 30.
і 30 годин.
Кого? Хвилин.
Хвилин.
Ну, як це години годин? Синя стрілочка на години, а червона довга стрілочка вказує на хвилини.
Слухай.
Коли у нас стрілочка проходить половини циферблату, тобто півгодини, і вона повністю вниз показує ця стрілочка. Значить, півгодини пройшло 30 хвилин, 4 години 30 хвилин. Так, тепер давайте ще. Деня, зелений годинничок, скільки це годин?
9 годин.
Вова, наступний годинничок, скільки це?
10 год.
Дивися, скільки там, де стрілка?
Вот стрелка.
Ну, на скільки годин?
62 години.
Та ну які 62 години? Одна стрілочка, яка більш коротенька, показує на години. Скільки годин показує?
2.
2 години. А стрілочка
2
Хвилин скільки?
хвилин пройшла половину години.
години.
Коли цілу годину хвилинка
Скільки хвилин?
30.
30, значить, правильне, який це буде час? 2.
2 години і 30 хвилин.
2 години і 30 хвилин.
30 хвилин. Так, коли проходить ціла година, стрілочка стає знову наверх. Коли проходить півгодини, стрілочка внизу 30 хвилин. Деня, наступний синій годинничок.
4 години.
4 години. Вова, наступний годинничок.
Скільки?
Буде
Ну, скільки показує стрілка?
1, 6 годин.
6 годин. Коротка стрілочка вказує на 6 годин 00 хвилин. Деня, останній. Коротка стрілочка скільки годин показує?
Ти?
10,
Скільки хвилин?
10
6,
10 годин.
годин.
30 хвилин. Тут Денис хочется учиться.
О, нарешті Вова молодець.
А ти?
Бистріше сказав, чим Денис, але я хотіла, щоб ще й Денис сказав. Деня, скільки годин?
30 хвилин. А,
30 хвилин. 10 годин, 30 хвилин.
годин.
Розумнички, ми зрозуміли з вами, як це півгодинки, коли стрілочка показує вниз, тобто повністю внизу півгодинки пройшла наша стрілочка, значить 30 хвилин. Розумнички, так. Спочатку давай, Денис, скажи мені, скільки це годин?
9 годин.
А якщо пройде 2 години, скільки буде показувати наш годинничок? Якщо пройде 2 години.
Питаю. Скільки буде?
30 хвилин.
Пройде 2 години.
Скільки буде годин?
12.
А якщо подумати, зараз 9 показує, і ще пройде 2.
Що? І два.
Дивіться на циферблаті 1, 2. До якої години дойде?
1, 2, 2, 2, 4.
1, 3, 5, 8,
Давайте ось так. Ось 9 годин і пройде ще 2. 1, 2.
1,
Скільки буде годин?
10 годин.
Яких 10? Ось було 9 і пройде 2 години. 1, 2. Скільки?
11.
11 годин, так. Добре, наступний тепер показує мені Вова. Скажи мені 9 годин, а якщо пройде ще 3 години, який це буде час?
9 годин.
Зараз 9 і пройде 3 годинки. Порахуй, який буде час показувати годинник?
1, 2, 3, 4.
3. Куди 4? Тільки 3. 1, 2, 3. Скільки буде годин? Вова.
12 годин.
Буде 3 години.
Та які 3 години? Стрілочка годин вказує на 9 годин. Скільки пройде? Пройде 3 години. Тобто від 9 ми з вами рахуємо ще 3 години. 1, 2, 3. Скільки годин буде?
Буде 9, буде що там? Скільки там було?
12.
Деня, молодець, правильно порахував. Тепер я хочу, щоб Вова порахував.
Я хотел подумать, подумать, не сказать.
Вова, 9 годин. І тепер скільки буде годин, коли пройде 3 години? Рахуємо. 1, 2, 3. Скільки буде годин? Вова, ще раз. Ось у нас 9 годин. Через 3 години скільки буде часу? Рахуємо. 1, 2, 3.
2,
Скільки буде годин?
12.
12 годин. Правильно. Наступний тоді з вами рахуємо.
Ой-ой-ой.
Скільки годин показує годинничок, Вова і Денис?
9 годин.
10 годин.
Десь. Ой, чому в мене 9? Це 10 годин.
10 годин.
10 годин. А якщо пройде 2 години, скільки буде через 2 години?
9 годин. Буде 20 годин. Буде. Скільки там було? Надо подумать, подумать, подумать.
Вова, постав пальчик, бачиш, на годинничку 10. І ми додаємо ще 2 годинки. Рахуємо 1, 2. Який буде час?
Рез тебе.
Деня, який буде час через 2 години?
11 годин.
Ой, я думав.
Так, рахуємо ще раз. У нас з вами 10 годин. Ось вони, 10. Скільки буде часу, коли пройде 2 години? Через 2 години. 1, 2. Скільки годин буде?
12.
12 годин. Так, правильно, 12 годин. Так, тепер давайте з вами повправляємося у порівнянні. Запишіть, будь ласка, ті, хто нас дивляться, порівняйте ці 4 пари. 4 години і 6 годин. Який поставимо знак з вами? Більше, менше чи дорівнює? 4 години більше, ніж 6 годин, чи менше, ніж 6 годин?
І більше, ніж 4.
4 більше чи менше, ніж 6?
Менше, ніж 6.
4 години менше, ніж 6 годин. Записуємо. Ті, хто нас дивляться, самостійно зробіть наступні, і ми з вами їх порівняємо, звіримося з правильністю виконання. Так, перевірте, будь ласка, правильність виконання, а ми переходимо з вами до наступного завдання. Тепер будемо з вами додавати іменовані числа. Спочатку 2 години плюс 3 години. Скільки це буде?
30.
2 години плюс 3 години. Скільки це буде? 2 години плюс 3 години.
Буде два.
2 додати 3. 2 години плюс 3 години дорівнює скільки?
Три.
Скільки буде 2 плюс 3, хлопці?
Буде 4 години.
Рахуй правильно, постав палець на 2, додай 3.
5 буде.
5 чого?
Хвилин.
Які? А ми що, хвилини додаємо?
А. Годин.
Годин дорівнює 5 годин. Записали.
Ща, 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 ща. Я.
Ой, what is it?
Так, записали. Наступний приклад.
Я записав.
12 годин плюс 3 години. Скільки буде 12 плюс 3?
12 плюс 3. 3, 1, 2, 3. 15
Чого?
Годин.
Годин. Записали. 12 годин плюс 3 години дорівнює 15 годин. І робимо наступний приклад.
20.
Так, 18 годин плюс 2 години буде 20 годин. Так, записали результат нашого останнього приклада 20 годин. Не забуваємо, що ми з вами години скорочуємо до перших трьох літер. 20 год, 20 годин. Так, а тепер пояснюю вам домашнє завдання. Домашнє завдання у вас буде, ми з вами рахували години, а тепер ви вдома порахуєте години і хвилини. Ось вам три приклади на домашнє завдання. 8 годин плюс 2 години, 12 хвилин плюс 6 хвилин, 20 хвилин мінус 6 хвилин. Будь ласка, виконайте вдома ці три приклади. На зараз урок завершений.